Сіньков, вибачаюся. сімдесят сьомий номер команди Фенікса. Яланський відразу на нього віддавав, але був би головою. Підбирання за командою Фенікса. Чудово зараз Фенікс виходить в атаку. Довгаль зрізає кут, ходить кармайданчик, просильна передача, є можливість Сіньков і забиває Сіньков. Чудовий швидкий гол. І команда Фенікса відкриває рахунок у нас матч. Головою. Підбирання за командою Фенікса. Чудово зараз Фенікс виходить в атаку. Довгаль. Удар. І голкіпер відбиває м'яч. В ближній кут закручує Хілініч. Передача на Сокола. Сокол йде передачу на Чернишенка. Чернишенко під удар Бобіну. Бобін пробиває і не виходить в нього удар, оскільки заважав. Однакове було порушення правил від обох команд, але все ж таки на користь Яланський пробиває і над поперечкою проходить м'яч. Довга передача вперед. Семенов підбирає. Під удар Чернишенко пробиває, але невдалий вийшов удар у Чернишенка. Ямковий закидає на Карпенка. Дістанеться до м'яча Карпенко. Дістається, робить просильну передачу Калініч. Семенов пробиває, і голкіпер рятує зараз в епізоді команду Фенікс. Азімов пробиває, чудово грає голкіпер. Проходить передача на Чернишенка п'ятою на Ларіонова, і Ларіонов на Карпенка. І порушує правила Яланський. Жовта картка для п'ятдесят п'ятого номера команди Фенікса.
Карпенко з м'ячем, проти нього грають відразу два гравці Фенікса. Здається, Карпенко зберегти. Просильна передача, Чернишенко пробиває і вище воріт. М'яч проходить після удару. Карний майданчик, це він зробить під удар, налаштовується, Карпенко пробиває. І в положенні поза грою знаходився.
Бач?
Розпочався у нас другий тайм між командами Фенікс та Вікторія. Неочікувано, звісно ж, для багатьох вболівальників фаворитом матчу цього йшов Вікторія. Є можливість Карпенка пробивати і забиває, і зрівнює Карп... Карпенко відразу на перших хвилинах.
Бач?
Розпочався у нас другий тайм між командами Фенікс та Вікторія. Неочікувано.
Вроде тут качество не ухудшає.
Невпевнено грає голкіпер, і Азімов забиває, у нас скористався помилкою, і два один на користь команди Вікторія. Невпевнено зіграв Псюк.
Вроде тут качество не ухудшає.
Калініч отримує жовту картку за неспортивну гру.
Вообще топ.
Небезпечно грає Бухала проти Гаркавенка і отримує жовту картку. Чудово пропускає, пробиває Карпенко. І м'яч для них. два один попереду. Азімов навішав карний майданчик. І дістається голкіпер до м'яча. Шепрала проти Карпенка.
Чернишенко пробиває по воротах, і Псюк справляється з другої спроби з ударом. Але чудово грає Сороченко, дає можливість йому відразу зробити передачу, але в атаці все ж таки команда Вікторія. Бобін пробиває, але прямісінько до рук голкіпера м'яч потрапляє після удару тридцять другого номера Вікторія. Чернишенка закидає вперед на Карпенка. Карпенко намагається перекинути голкіпера і не влучає в площину воріт. сімдесят перший номер команди Вікторія. Карпенко віддає передачу на Джугана. Ілля забереться ударом, але пробиває з другої спроби і забиває Ілля Джуган. Реалізовує свій момент на Карпенко віддає передачу на Джугана. Джуган робить навіс зі штрафного. І Псюк вибиває, але невдало підбирання за Ларіоном. М'яч залишається Вікторія. Пробиває у нас Макаренко, не свіжий вийшовши. Карпенко розв'є атаку команди Вікторія. Карпенко входить в карний майданчик, проходить чудово Карпенко, буде обігрувати, пробиває Карпенко в дальній кут і м'яч не влучає по воротах. Чудово. Ілля Джуган пробиває і прямісінько по центру до голкіпера. Псюк невпевнено грає з першої спроби. Добивання від Хілініча. М'яч влучає в гравця Фенікса. Дворченко піднімає свій. Шостий номер команди Фенікса пробиває і м'яч не влучає по воротах. І все в нас звучить фінальний свисток. Рахунок три один.